Наше покаяння та прощення гріхів належить нам завдяки спокутній роботі Ісуса Христа. І слава Богу, що в Господі Ісусі ми каємось, ми міняємо своє мислення та образ свого життя. Бог підбадьорює нас постійно перебувати в покаянні, міняти своє мислення та міняти свій образ життя. Ось кілька місць Писання, а також сповідання, які допоможуть нам прийняти покаяння, зміну мислення та образ життя. Роздумуйте над ними, розчиняйте їх своєю вірою та будьте з ними постійно. Матвія, 4 розділ, 17 вірш. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Господь Ісус, ми каємось, ми каємось у своїй гріховності. Господь, зміни наше мислення, зміни наше мислення та образ нашого життя. Дії, 3 розділ, 19 вірш. Покайтеся та наверніться, щоб Він змилувався над вашими гріхами. Господь, нам дуже жаль за всі ті помилки та гріховність, яку ми робили у своєму житті, і ми розкаємось в цьому і навертаємось до праведного життя. Матвія, 6 розділ, 15 вірш. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхів ваших. Господь, ми прощаємо, ми прощаємо і відпускаємо всіх винуватців та ворогів наших. Господь, ми молимо Тебе, прости нас, прости та очисти нас, Господи, і всю ту гріховність та беззаконня наше. Перше Солунян, 5 розділ, 16 по 18 вірш. Завжди радійте, моліться без перерви, за все дякуйте, така бо воля Божа щодо нас в Ісусі Христі. Господь, ми дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі, Господи, за все. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти прощаєш та очищаєш всі гріхи та беззаконня наше. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти міняєш наше мислення та образ нашого життя.
Матвія, 22 розділ, з 37 по 39 вірш. Він же промовив йому: «Люби Господа свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією думкою своєю, і це найбільша і найперша заповідь. А друга одинакова з нею: люби свого ближнього, як самого себе». Господь, ми любимо Тебе. Ми любимо Тебе всім серцем своїм, всім серцем своїм, думкою та душею своєю. Господь, ми любимо всіх ближніх своїх, а також винуватців та ворогів своїх. Якова, 5 розділ, 16 вірш. Отже, признавайтесь один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровилось. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Господь, ми збираємось у цій молитві во ім'я Твоє, і ми признаємось у своїй гріховності перед Тобою, Господи, та один перед другим. І нехай во ім'я Ісуса Христа ця молитва покаяння буде могутня та прийнята Тобою, Господи. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа я молюсь за тих, хто зараз зі мною в цій молитві покаяння. Господь, увійди Словом Своїм та Духом Своїм в кожну людину та їхнє життя, хто слухає зараз мене. Господь, молимо Тебе, прийми цей плод, прийми цей плод нашого покаяння. Господи, зміни наше мислення та образ нашого життя по волі Своїй та по Слову Своєму. Господи, зроби нас такими, якими Ти нас хочеш бачити. Господь, наверни нас до себе, наверни нас до себе і дай нам прозріння побачити істину. Господь, по Слову Твоєму, во ім'я Ісуса Христа, нехай всі ті, хто зараз зі мною моляться, принесуть достойні діла покаяння. Господь, дай нам сили Духа та сили Слова Свого, щоб ми змогли вийти із рабства гріха. І завдяки Ісусу Христу ми свобідні від рабства гріха, і нам належить дух сили, любові та здорового розуму. Господь, ми дякуємо Тобі за те, що через віру в Слово Боже та дію Духа Святого ми стали свободні від рабства гріха. Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господи, що Ти прийняв наше покаяння. І нехай це покаяння, Господи, принесе нам достойні діла і змінить наше мислення та образ нашого життя.
Во ім'я Ісуса Христа, віднині до віку, нехай буде так. Амінь.